Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я розкажу вам про ігру Goblin е, Mine. Е, Дивіться, друзі, тут можна заробляти, виходить, абсолютно без вложень. Е, Для того, щоб отримувати бонуси, нажимаємо на вкладку "Ігри" і держимо десять секунд. Е, Ось дивіться, держимо, держимо, ждемо десять секунд. Доки не вийде вкладка. Ось, все, вибилась вкладка "Ігри". Е, Ось у нас скоро буде дуже багато ігор. Зараз у нас ось є ігри. Halloween, виходить, ось сьогодні я вже отримував бонус. Сьогодні я отримав два ляма, а так отримав по п'ятсот к. Ну, по п'ятсот кусків, в принципі, непогано. І так можна заходити кожен день, друзі, і крутити колесо, виходить, і отримувати бонуси. Е, далі, що по проекту є цікаво. Дивіться, друзі, тут якщо ми дійдемо до сьомого уровня, ми сразу зможемо, зможемо міняти вже монети на TON. Тобто, в мене, дивіться, вже друга шахта відкрита, третя шахта, четверта шахта, е, п'ята шахта. Тобто, мені треба ще п'яту закончити, перейти на шосту. І все. І далі в мене вже йде сьома шахта. Тут у нас вже будуть ті серебряні монети, які ми, друзі, зразу зможемо обмінювати на TON. Тобто, дивіться, і восьма шахта так само, тобто, як ми бачимо, теж будемо, е, зможемо обмінювати на, на TON. Тобто, давайте я вам зараз, друзі, покажу. Е, ось, дивіться, е, дорожня карта. Ось скоро буде, кстати, реферальна гонка вже була. Е, ось гонка скоро почнеться опять, друзі, так що можете долучатись, приглашати рефералів і участвувати в гонці. Той раз було роздано призів на тисячу двісті TON. Тобто. Е, ви так само можете долучитись до цієї гонки, якщо вам цікаво. Також є баунті, обмін. Ось, дивіться, друзі, обмін, да? Ось ми переходимо і ми оці серебряні монети, виходить, вже сразу можемо міняти на TON. Тобто, допустим, тисячу, е, то есть мільйон монет я назбирав, це два тона. Ну, це, друзі, непогано. Це абсолютно, кстати, без вложень. І сразу можна буде вивести, то есть, собі на кошелёк їх. Ось. Е, мінімальна сума вивода нуль цілих одна десята. Тобто прив'язуємо кошелёк, друзі, і заробляємо. Так, далі, давайте я вам покажу, що у нас тут ще є цікавого. Е, так, в мене п'ята шахта, друзі, як я вам вже казав, мені ще осталась, виходить, одна, і потім вже я переходжу на сьому. Так, ось ми збираємо просто, виходить, наш доход із кожної шахти. В принципі, нічого сложного немає, гра цікава, можна заробляти непогано. Е, і так, е, далі, друзі, дивіться, тут є, виходить, баунті. Ось ми нажимаємо на баунті. І дивіться, е, я TON тут не вигравав, а то есть, а вигравав до, е, раз, два ляма, один лям, сімсот, сімсот. Друзі, за будь-який пост, то есть в будь-якій телеграм-групі ви можете поставити пост. Дивіться, опублікуйте його в будь-яких соціальних сетях. Опублікували, ось сюди вставили ссылку, інформацію, допустим, там написали, де багато постів, і відправляєте. І це вам поможе, друзі, швидко пройти шахти. Е, і дійдете до сьомої шахти, зможете вже отримувати тончики. Якщо у вас дуже крутий канал, або ще вам сразу можуть дати TON. Тобто багато кому давали TON, мені, бачите, давали тільки монети. Ну, в принципі, я радий монетам.
Е, також, дивіться, у нас тут є експедиції. Можна відправляти в експедиції. Я ось от, е, відправляв, як бачимо. Е, і, виходить, умножати свою прибыль. Е, по шахтам, друзі, давайте зараз я вам покажу. У мене вже всі шахти пройдені. Ну, е, кроме п'ятої, ще я не все закончив. Ось ця в мене повністю закрита. Я вже, виходить, тут все виповнив. Давайте я вам сразу, друзі, вже покажу, в принципі, на примірі п'ятої. Ось в мене третя, да, шахта. Давайте нажмемо е, на п'яту. Все, ось в мене п'ята шахта. Е, дивіться, друзі, тут просто я теж вже її практично пройшов. Ось в мене, як бачимо, вже все активно. Далі ми тут купляємо шахта у нас е, е, залежні купляємо, виходить, щоб більше отримувати доход. Е, потім обов'язково купляємо інвентар. Бачите, мені ще треба пройти інвентар, виходить. І тележка. Я тележку вже відкрив на дві- на двісті п'ятдесят, у мене була на сто. І потім ще я зможу відкрити на п'ятсот, і потім можна відкрити авто. Тобто авто це взагалі вам, друзі, не треба нічого класти, тележ- тележка буде сама все робити, заробляти вам монети, виходить. Плюс, друзі, потім буде airdrop обов'язково, е, де ці монети ми зможемо вже обміняти е, на, получається, на як? Е, оці именно монети, не серебряні, а обичні. Обміняти вже, ну, коли буде airdrop, ми зможемо їх обміняти, получається, е, ну, коли вже буде дроп на монети, ті, які ми зможемо вже вивести, виходить. Е, слід, слідіть за новостями, монети скоро повинні появитися вже на біржах. Е, в принципі, ігра цікава. Також ось дивіться, друзі, ось наші друзі, да? Е, приглашаєте в команду, допустим, і кожен раз собираєте доход. Тобто, ось я вже заробив мільйон двісті вісімдесят вісім на, е, свої, ну, на своїй команді. Приглашаєте в команду, тобто за кожного реферала дається бонус три, три тисячі, получається, монет. Плюс е, на расход ваших друзей в разделе шахта п'ять. Э, от расхода ваших друзей в экспедиции три, от расхода ваших друзей в разделе игры один відсоток. Тобто за все ми тут, друзі, отримуємо е, бонус. В принципі, непогано. Е, так, в принципі, що я вам ще хотів показати по цікавому. Е, ежедневные награды, задання. Хто хоче, може, допустим, зайти, отримати награды. Ось дивіться. Перший день, допустим, все, я отримав награду. Також можна ось е, поставити реакцію на пост, е, с- следить за нашим аккаунтом і так далі, в принципі. Пригласить друзей, ось я приглашав, теж можете отримувати бонуси. В принципі, друзі, на всьому тут можна отримати бонуси. Ігра легка, можна проходити, в принципі, її швидко. Я тільки як починав, я проходив за пару уровнів, сразу почти, можна сказати, ну, по бистрячку. Е, в принципі, тут все понятно, друзі. Я вам показував, ось за пости теж можете приглашати. Е, нажимаєте на вкладочку ігри, ось виходимо, допустимо, в меню, де шахти. Нажимаємо на вкладочку ігри і держимо.
Е, все, допустимо, ми держимо десять секунд. Все, доки не появиться, не пускаємо кнопочку. І ось отримуємо теж бонус. Бонус є кожен день. Тобто, ось дивіться мої, мої бонуси. Так що, кому цікаво, заходимо, заробляємо, підписуйтесь на мій канал, буду вам, друзі, дуже вдячний. Підписуйтесь на мій е, телеграм-канал, у мене є, є телеграм-чат, де ви можете себе рекламувати абсолютно безплатно. Просто заходите, скидаєте рекламу. Буду вам дуже вдячний, якщо підтримаєте. Всім, друзі, дякую. До побачення.